Вітаю вас, малята! Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Пізнали, діти? Це ялинка. Давайте, малята, зробимо пальчикову гімнастику, яка таки називається "Ялинка". Приготуйте свої пальчики.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілку покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили.
Молодці, малята!